Злочини без винуватців. Доки слідчі запевняють, що активно працюють над розслідуванням вбивств активістів на Майдані, мало хто згадує про іншу сторону кривавого протистояння в столиці. Між тим, численні зіткнення наприкінці лютого 2014 року забрали життя 13 силовиків, сотні отримали поранення. І можна як завгодно ставитися до екс-беркутівців та бійців внутрішніх військ, які виконували злочинні накази. Це не скасовує того факту, що кожен з них був чиїмось чоловіком, батьком, сином. А вбивство – це тяжкий злочин, винні у якому мають бути покарані. І якщо тих, кого обвинувачують в розстрілах євромайданівців, ми добре знаємо в обличчя, питання, хто вбивав беркутівців, залишається відкритим навіть рік по тому. Після того, як колишні міліціонери в уявленні українців перетворилися на інструмент злочинної влади, жодного інтересу з боку громадськості до розслідування їхніх смертей немає.
Силы органов внутренних дел, в том числе и Генеральной прокуратуры, не направлены на раскрытие этих преступлений. Поэтому я думаю, что это затягивается специально все для того, чтобы не наказывать тех, кто реально применял оружие.
Ось і виходить, про загиблих міліціонерів наче забули. Громадськість невтомно вимагає якнайшвидшого та об'єктивного розслідування вбивств протестувальників, але жодним чином не переймається долею бійців, що вже ніколи не повернуться до своїх родин. Не надто квапляться і слідчі, зокрема, жодного підозрюваного в рамках відповідного кримінального провадження досі немає, а його матеріали лише кочують поміж управліннями ГПУ. Так, полежавши в головному слідчому, провадження майже в незмінному вигляді осіло в управлінні спецрозслідувань.
Особливих там результатів не було, як і роботи, як на мою думку. Але на даний час підозр немає, але досить активне є розслідування, є певні напрацювання, які ми через деякий час зможемо прозвітувати про суспільство про результати. Тим більше ж там розслідується не тільки вбивства, а і 215 вогнепальних поранень працівникам міліції, більше 900 інших ушкоджень.
Рік тому українському народу вдалося відстояти свої демократичні права та забезпечити собі європейське майбутнє. Але не варто забувати те, що сталося, передусім трагедія не лише нації, а й окремих сімей. І якщо злочинці, відповідальні за жорстокі вбивства, не будуть покарані, це може означати лише одне: змінилася країна, змінилася влада та не змінилося суспільство, якому краще просто не помічати незручну правду. Але якщо ми готові дійсно жити по-новому, цього не можна робити лише на словах.